Вітаю, колеги! З вами Олена Сердюк. До нашої редакції часто надходять запитання від спрощенців, які укладають агентські угоди або займаються комісійною торгівлею. Чи дійсно можна не оподатковувати транзитні кошти? Чи немає якихось ризиків? Відповідь на ці запитання знаходимо в індивідуальних податкових консультаціях. Податківці вважають, що оподаткування коштів, які надходять у межах агентського договору, залежить від сторони договору. Якщо в агентському договорі принципал є юридичною особою, платником єдиного податку третьої групи, доходом такого платника є вся сума коштів, яку він отримав від споживачів у межах агентського договору. Якщо агентом є юридична особа, платник єдиного податку, до його доходу від агентського договору включають лише суму винагороди, що надійшла від принципала. При цьому, коли на вимогу принципала усну або зафіксовану в договорі, агент самостійно утримує суму винагороди, відбувається взаємозалік зустрічних грошових зобов'язань. Замість оплати послуг агента у грошовій формі зменшується сума виручки, яку він має перерахувати принципалу. У такий спосіб порушити вимоги перебування на спрощеній системі оподаткування відповідно до пункту 291.6 Податкового кодексу України. Тож, якщо ви посередник, не ризикуйте. Усю суму коштів, яку отримали від споживача за агентським договором, переведіть принципалу. Якщо він спрощенець, має з усієї отриманої суми сплатити єдиний податок. Натомість вам сплатить агентську винагороду. Для вас саме вона буде об'єктом оподаткування єдиним податком. Те саме стосується і договорів комісії. Будьте уважні і залишайтеся із Експертус Головбух. До наступних зустрічей!